Привітики, всім привіт, вітаю, любі! Швиденько знімаю свої порожні баночки за листопад місяць, вже грудень. До речі, всіх вітаю з зимою. Скоро свята, в п'ятницю вже Святого Миколайчика. А, не знаю, до речі, дитині подаруночок готую, а собі навіть не знаю, щось навіть настрою нема, <laughs> знаєте, за, ну, подаруночок собі підготувати. Швиденько зараз зніму, покажу вам свої порожняки, тому що у нас мають вимкнути світло, тому давайте без довгих прелюдій поїхали. Перше, закінчився у мене олівчик для очей від бренду Eveline. Я вам його вже багато разів показувала. Тауп відтінок. Це така помада в олівчику. Зручна форма, гарний, стійкий, подобається, з задоволенням використовую. Закінчився крем для рук, такий бренд Талія. Це мені дарувала Оксана Оксі. Класний кремчик, дуже приємний ароматик. Був такий він легенький, гарно зволожував. Сподобався мені. Давайте те, що так не дуже стоїть, буду класти. Рексона отака закінчилася, Invisible Aqua. Дуже класний свіжий аромат. Хороший засіб, буду використовувати. Далі. Так, я вам обіцяла не знімати, не показувати хімію побутову, але є у мене деякі продукти, мабуть, що я вам хотіла про них розповісти. Ще раз звернути вашу увагу. Перше, це такі таблетки для чистки унітазу класні. Придивіться, тому що, ну, просто, ну, ідеальні. Кидаєш дві таблетки на ніч і забуваєш про всякі там тертя, дертя і все тому подібне. І от такі серветки. У мене закінчилися бренд Denkmit для скла. Не сподобались. Кажу одразу, залишають розводи. Більше їх повторювати не буду. Так, далі у мене закінчили... Ой, вибачте, закінчилися отакі патчі. Ірочка мені дарувала My Face. Тканинні вони були. Хороші, непогані. Так. Гель для душу Avon. Використовували як гель для душу, і як рідке мило, і туди, і туди. Тільки я не пам'ятаю, хто мені його дарував, чи Оксана, чи Іра, чи Наталочка, бо всі дівчатка мені щось від Avon присилали, і, на жаль, я не пам'ятаю, хто саме і що. Шампунь Volume Orange Herbal Essences, чи треба мені ще про нього розказувати, це улюблений шампунь мого сина. Так, пінка для гоління, Big Comfort, жахливий стан, тому так подалі. Ну, нормальна пінка, він малий використав і йому все, мабуть, подобалось, бо нічого не казав. Пінка для душу, Below, Milky Dream, обожнюю ці пінки, буду купляти собі їх, в принципі, можна сказати, на постійній основі буду купляти, бо дуже-дуже полюбляю. Закінчився засіб отакий для прикореневого об'єму Тафт. Я вам показувала, в мене вже від Ossis є схожий по дії засіб. Вони дуже схожі між собою, єдине, що цей більш такий має різкий аромат. Дуже приємний.
Так, закінчився спрей для від доктора Фохе для стимуляції росту волосся, там від випадіння. Хороший гарний спрейчик, досить такий бюджетний для таких засобів. Це вже друга моя бутилочка. Мені подобається, ви знаєте, я не знаю, є там якийсь ефект, немає. Я от звикла користуватися і вже користуюся. Новий собі замовила вже вчора, перший раз використала це по знижкам до Чорної п'ятниці. Я ще почекаю, там одна посилка до мене їде, і зніму вам, що я поназамовляла собі на Чорній п'ятниці. Закінчилась міцелярка Diamond Cellular. Чесно кажучи, Oriflame хороша, вона мені очі не пече, обличчя не пече, гарно пахне, але міцелярка — це не мій продукт. Я вмиваюсь гідрофільною олією, то я, мабуть, більше не буду їх і купляти. Так, закінчився отакий бальзамчик Daeng di Meori. Класний, дуже люблю цю серію. Бальзам мені подобається. У мене взагалі є така ідея зняти е, відео фаворити року. Я вже, до речі, майже рік. У січні, здається, буде рік, як у мене є канал. Е, хочу зняти догляд, декоративка і побутові засоби. Якщо буде цікаво, от про побутові у мене, скажіть мені, цікаво буде про побутові всякі гаджети і моющі, чистящі вам послухати чи ні. І хочу зняти отак три частини, таких, знаєте, фаворитів року, що у мене повторюється вже з року в рік, з року в рік. Із порожніх баночок постійно ви це у мене бачите. У пацанів закінчився отакий гель для душу Old Spice. Хороший, пахнючий, антиперспірант. Запахи класні, дуже Old Spice. Люблю. Так, закінчилася отака маска у мене. Ну, як закінчилася, я її використала. Це зігріваюча маска для шкіри навколо очей. Отак вона виглядає. Тут такі вушка, отак вони тут закріплені. Отак. Ти їх там віддираєш. Ви знаєте, давненько вже вони у мене лежать десь з літа чи з весни. Запаковані, але перші рази, коли використовувала, прям класний такий ефект був довгенько. А це щось, вона нагрілася і вистигла за хвилинку десь, дуже швидко. Не зрозуміла чого. Так, туалетка. Любов постійно показую. Так, гель для душу. Отакий Tesori de Oriente закінчився. Всі купалися, руки мили, і як гель для душу, в общем, пошло. Пішло. Ну, такий непоганий аромат, цей дуже приємний, мені подобається. Але ви знаєте, як оце зараз зима, і дуже сохне тіло, шкіра, то я знайшла для себе ідеальне комбо, щоб забути просто за сухість і залущення. Це масло для душу у мене від Bioderma і гель, не гель, а крем для тіла з церамідами к'ю енд ей. Оце комбо і все, у мене ідеальна шкіра, тому ці гелі в основному ті пацани використовували, чи йшло на На рідке мило. І от такий Tesori d'Oriente, білий мускус, теж приємний, такий аромат свіжості. Буду повторювати, але вже тоді кудись, колись, коли буде не так холодно і не так буде сушити тіло, повітря і все навкруги. Отаку маску використала, це мені Руська дарувала з вітаміном. Це така маска-плівка. Ну, не знаю, використала один раз, не плюсів, не мінусів не побачила, і слава Богу. Слава Богу, що не побачила мінусів. Так, отакі були у мене патчі. Теж Іруська дарувала, червоні, прикольні, гідрогелеві. Використала залюбки, щоб багато про патчі казати, там набряк зняли. І хорошо. Масочка Novage ProCeuticals, класна. Оце просто маска, звісно, всім маскам маска. Така, знаєте, маска-виручалка. Закінчилася ензимна пудра Baby Trend. Ціна, об'єм, ідеальне співвідношення, тому це не перша в мене банка і точно не остання. Зараз у мене, до речі, ензимка від, від Medipeel з чайним деревом теж дуже класно, мені сподобалось. Ага, так, пробничок. Це я пробувала Novage крем навколо очей, той, який з висвітлюючим ефектом. Не сподобався. Дуже легкий, ніяких ні світовідображаючих часточок, нічого, ніякої там перламутрової пудри. У нас є лінійка, як же вона називається? Optimals для боротьби з пігментними плямами. І там крем для навколо очей, такий відбілюючий, якби, да, теж проти пігментних плям, освітлюючий. Він там такий з таким переливом, ну, красивим. Трошки це, так, знаєте, освіжає, додає такого свіжого ефекту під очима. Тут нічого, не сподобався. Так, зубна паста отака у мене закінчилася. Це Наталочка, здається, мені її дарувала. Чи Іра. Не пам'ятаю, дівчатки, не ображайтесь, не пам'ятаю. Хороша зубна паста. Мені понравилась, але я так поняла, що вона вже знята. Так, ще одна зубна паста. Стан, звісно, ужасний, я отак показую. Curaprox Black is White. Ця паста відбілююча. Давайте я поставлю десь її так в сторону, щоб не так було видно її жахливий стан. Вона чорного кольору сама по собі і відбілююча. І це перша і, мабуть, що на даний момент єдина зубна паста, яка відбілює і від якої видно ефект з першого разу. Якщо вам десь на фотку, якщо вам десь на вихід, якщо ви просто любите такі дуже відбілюючі зубні пасти, це до неї і про неї. Я нею користувалася десь раз на тиждень, не частіше. Вона начебто і не викликала там чутливість зубів, але ну чогось я боюсь використовувати такі відбілюючі пасти, знаєте, коли ефект видно з першого разу.
постійно, тому я її використовувала десь раз на тиждень, чи там під якийсь случай, і цього тюбика мені хватило на рік, і вона дорога. Вона щось коштує щось до тисячі гривень. Може, вже і більше, зараз такі ціни. Непонятно. Так, використала від Oriflame таке масло кокосове, взагалі щось не поняла. Не сподобалось, не буду більше його брати. Ага, закінчився у мене кремчик від Kiehl's навколо очей з авокадо. Це один з найжирнющих і найгустющих кремів, які я використовувала, і мені здається, які взагалі є для шкіри навколо очей. Що мені не сподобалося в цьому кремі, що ефект у нього, знаєте, такий чисто косметичний, ніякого там пролонгованої дії. От я вечором його нанесла, і да, класна така зволожена, напитана, наживлена шкіра. Зранку я змилася, і начебто нічого у мене і не було. Тобто він так, знаєте, працює якби тільки на поверхні. Це мені не сподобалось. Так, далі засіб. Отакий Hair Company, я вам вже показувала, крем для блиску волосся. Він використовується як термозахист, і як засіб для вкладання, для випрямління. Дуже-дуже-дуже класно, і це в першу чергу для чого я його беру. Він бореться з електризацією волосся. Коли оце ви дибки там у вас волосся стає, ви як одуванчик, суперськи працює. Тут ще в мене на разочок є, так що це ще не порожня банка. Цієї банки, в принципі, ой, двісті п'ятдесят мілілітрів, тут мені на рік її хватає, вже у мене є нова, але цю не викидаю. Зараз догори дригом переверну і ще пару раз використаю, і все, вже піде в порожні банки, але показую. Так, і багато у мене засобів таких бальзамчиків закінчилося. Два закінчилося. Два бочонка Oriflame, цей малиновий, здається, да? А цей тут ще теж крапулька, крапулька, ще зараз використаю і все, і викидаю з яблучком. Кругом кутикулу, губи, слизові, п'ятки, все, що хочете, можна їми мазати. І бачите, так все сухе зараз сушиться, то використала з задоволенням. Так, пропав у мене, спортився Pure Pau Pau такий бальзамчик. Теж він якби такий універсальний для губ, там для всього, для сухих ділянок тіла. Дуже неприємний став аромат. Ну да, він конкретно у мене прокис, скажімо так, але в принципі засіб хороший. Так, і засіб, який я викидаю майже повний, це маска, причому ще й велика, двадцять грам, маска для губ Laneige. Оця яка з ягодами. Дивіться, вона у мене тут, ну, тут ще дуже багато. Чого викидаю? Викидаю, тому що щось з цією маскою не так. Чи вроді і по срокам тут у неї все хорошо.
Якби зберігається, вона у мене стоїть собі там на тумбочці біля ліжка, да? Я на ніч собі наносила на губи. Я вже проводила навіть, значить, що в ній не так? Після її використання у мене губи на ранок, от я на ніч її використовувала, просто, знаєте, отак по контуру губ, як начебто мені саме по контуру пішла якась, як болезнь чи що, от прям контур красний, воспалений, шелушиться, пече, чухається. І як тільки я цією маскою користуюсь, так у мене це оце такий стан губ. Я навіть вже провела експеримент, все, там вилікувала губи, знаєте, ідеальний стан губ. Нанесла цю маску, все, зранку встаю знову. От так от по контуру, прям, знаєте, як начебто мені перманент набивали. Прям вже так чіткий-чіткий контур, дуже червоний, пече, воспалений і такий обвітрений, пошелушений. То я її викидаю, я з нею гратися не збираюсь. Все, люблю, такі були у мене порожні банки. Сподіваюся, вам було цікаво, стане у нагоді. Скоро з вами зустрінемось. Всім бажаю гарного дня і всім па-па!